Сідаємо в комфортну позицію з рівною спиною, витягуємо з-під себе сіднички, сідаємо на сідничні бугри, за маківкою витягуємось вгору, руки кладемо на коліна долонями вниз, прикриваємо очі, грудний відділ розкритий, плечі опущені вниз і робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Заспокоюємо свій розум, зупиняємо потік думок і зараз кладемо руки на ребра і ми ніби на вдох допомагаємо собі розкрити, розширити ребра. Коли ми вдихаємо, ребра розходяться в сторони і з видихом знову збираються разом. Покладіть руки для того, щоб ви краще відчували цей рух. На вдох ребра розкриваються в сторони і на видих знов збираються разом. І ще глибокий вдох, розкрились і видих, зібрались. Продовжуємо дихати, очі прикриті. І ми робимо зараз глибокі вдохи. І з видихом ми видихаємо через рот зі звуком. Так, ніби ми випускаємо повністю всю погану енергію, весь негатив. Уявіть собі, що ви дракон, який дихає вогнем, і з видихом випускайте це все. Глибокий вдох робимо, розходяться ребра. І видих. І ще вдох. Видих. І продовжуємо дихати в своєму темпі, розкриваючи ребра і видихаючи шумно, активно через рот. Занурте в свої відчуття і продихайтесь гарно, може бути трошки складно, може закрутитись голова, тоді призупиніться, зробіть декілька вдохів, видохів і продовжіть. Глибокий вдох і видих.
Відпускаємо, опускаємо руки вниз на коліна. Очі залишаються закритими і продихайте декілька хвилин спокійно. Глибокі вдохи і видихи через ніс. Заспокойте своє дихання. І зараз уявіть, що у вас в районі грудної клітки зверху знаходиться діамант. І ви хочете, щоб цей діамант засяяв ще більше. І ви розкриваєте його, подаєте і з видихом закриваєтесь, ніби ховаєте. На вдох ви розкриваєтесь, витягуєтесь підборіддям злегка вперед в діагональ. Руки в нас в позиції кактуса, долоні розкриті, лікті розходяться в сторони, і ми ніби збираємо лопатки разом, розкриваємо на вдох, подаємо цей діамант, даємо йому засяяти ще більше. І на видих збираємо руки попереду, округляємо лопатки. І продовжуємо в своєму комфортному темпі. На вдох максимально розкриваєтесь. І на видих збираєтесь, закрились. І ще глибокий вдох. І видих. Відчувайте, як також працюють ваші лопатки. Вони збираються разом на вдох і на видих скругляються. І ще продовжуємо дихати. Витягуємось, розкриваємось і закриваємось. Дихаємо глибоко. Набираємо повітря в легені максимально. І видихаємо, відпускаємо все з себе. Опускаємо руки на коліна. Знову очі прикриті, спокійні вдихи і видихи. Відновлюємо дихання і відмічаємо свої відчуття. Прислухайтесь до свого тіла, до свого розуму. І зараз ми будемо простукувати себе от в районі того нашого діаманта по колу на видиху. Ми на вдох будемо набирати повітря, а на видих зі звуком, простукуючи, відпускати його. І стукати довго. Вдох, видих. Давайте зробимо разом глибокий вдох. І видих. І Пустили глибокий вдох. І видихнули. І ще вдох. Видихнули. І заспокоїли дихання, глибокі вдохи і видихи. Відмітили, як змінився стан, як відпустили все лишнє з тіла, з думок, весь стрес і налаштувались на наступний день. Витягнулись за руками вверх вдох і намасте видих.